Вітаю! Тема сьогоднішнього нашого заняття – подільність цілих чисел, ділення з остачею на множині цілих чисел. Мета: ознайомитись з поняттям подільності на множині цілих чисел, властивостями, а також діленням з остачею на даній множині. План. Означення і властивості подільності чисел. Подільність. Теорема про ділення з остачею, ознака подільності Паскаля, подільність суми різниці та добутку. Формування поняття ділення з остачею в початковій школі і задачі, при розв'язанні яких використовуються ознаки подільності чисел. Означення і властивості подільності чисел. У курсі алгебри і теорії чисел вищих навчальних закладів вивчається розділ про подільність цілих чисел. Всі теореми, означення для легшого вигляду теорії сформульовано для цілих додатніх натуральних чисел і переносяться на цілі від'ємні числа. Всі теореми доведення доводяться, але деякі доведення громіздкі і вимагають багато часу і місця для їх відтворення. Тому у курсі математики середньої школи, а далі алгебри використовується багато тверджень або зі спрощеним доведенням, або взагалі без нього. Означення. Нехай А і Б цілі числа. Б не дорівнює нулю. Говорять, що А ділиться націло на Б, якщо існує таке ціле Q, що А дорівнює Б помножити на Q. Властивості. Будь-яке ціле число кратне само собі. Друга властивість. Будь-яке ціле число кратне плюс-мінус 1 та кратне протилежному до себе. Третя властивість. 0 кратне будь-якому цілому числу. Четверта. А кратне Б і Б кратне А. З цього випливає, що модуль А дорівнює модулю Б. П'ята властивість. А кратне Б і Б кратне С, з цього А кратне С. Шоста властивість. А1 кратне Б і А2 кратне Б, з цього випливає, що сума і різниця А1 і А2 кратне Б. І сьома властивість. А кратне Б, і з цього випливає, що А помножити на С кратне Б. Подільність. Теорема про ділення з остачею. Для довільного цілого А та натурального Б ділення з остачею існує і однозначне. У доведенні розглядаються три можливі випадки в залежності від А. Перший випадок – це коли А дорівнює нулю, другий – А більше нуля і третій – А менше нуля. Ділення з остачею.
Розглянемо цілі числа на числовій осі. Виберемо деяке число n і відмітимо точки n, 2n, 3n, 4n, 5n і так далі в один бік, 0, мінус n, мінус 2n, мінус 3n і мінус 4n і так далі в інший бік. Наприклад, якщо n дорівнює 10, то ми відмітимо числа 10, 20, 30, 40 і 50 і так далі в один бік, і 0, мінус 10, мінус 20, мінус 30, мінус 40 в інший бік. Виберемо тепер довільне ціле число m і розташуємо його на числовій осі. Якщо число m потрапило в одну із зазначених точок, то говорять, що m ділиться на n. Цей факт записується наступним чином і означає, що m дорівнює q помножити на n, де q – деяке ціле число. Наприклад, число 30 ділиться на 10, тому що воно у представленні вигляді 3 чи 10. Число m може і не співпасти ні з одним із зазначеним числом. В цьому випадку говорять, що m не ділиться на n. Проте можна поділити m на n з остачею. Для цього розглянемо найбільше ціле число, кратне n, і яке не перевищує m. Та доповнимо його, додавши бракуючу величину r. Якщо m не ділиться на n, то остача буде додатним числом, яке менше за n. Наприклад, число 37 не ділиться на 10. Воно у представленому вигляді 3 чи 10 плюс 7, де 3 – це неповне частне, а 7 – остача від ділення 37 на 10. Ознаки подільності Паскаля. Ознака Паскаля – метод, що дозволяє отримати ознаку подільності на будь-яке число, свого роду універсальна ознака подільності. Подільність суми, різниці та добутку. Теорема 1. Достатня умова подільності суми. Якщо кожний доданок ділиться на натуральне число n, то його сума ділиться на це число. Зауваження. Обернене твердження невірне, тому подільність суми не є достатньою умовою для подільності доданків. Теорема 2. Достатня умова подільності різниці. Якщо а та b ділиться на n і а більше рівне b, то а мінус b теж ділиться на n. Теорема 3. Необхідна і достатня умова подільності суми. Якщо один з двох додатніх ділиться на дане число, то щоб його сума ділилась на це число, необхідно і достатньо, щоб і другий доданок ділився на це число. Теорема 4. Достатня умова подільності добутку. Якщо один з множників ділиться на натуральне число n, то і добуток ділиться на це число.
Ознаки подільності. Задане число ділиться на число m, якщо виконуються зазначені нижче умови. Остачі при діленні на m заданого числа і числа, виділеного в ознаці, збігаються. Число ділиться на 2, якщо воно закінчується на 0, 2, 4, 6 чи 8. Число ділиться на 3, якщо сума його цифр дорівнює 3. Число ділиться на 4, якщо дві останні цифри діляться на 4. Число ділиться на 5, якщо воно закінчується на 0 чи 10. Число ділиться на 6, якщо воно подільне 2 і 3. Не існує простого способу перевірки подільності на 7. Число ділиться на 8, якщо останні три числа подільні на 8. Число ділиться на 9, якщо сума його цифр ділиться на 9. Число ділиться на 10, якщо воно закінчується на 0. Формування поняття ділення з остачею в початковій школі. Ділення у множині цілих невід'ємних чисел можна розглядати як частковий випадок ділення з остачею, коли остача дорівнює нулю. Ділення з остачею вивчається майже вже у другому класі. Є істотна відмінність в означенні ділення з остачею у вузькому, вузівському та шкільному курсах математики. В останньому з них поділити з остачею число а на число b, яке не дорівнює нулю, означає знайти ціле невід'ємне число q таке, що а більше рівне b помножити на q, але менше b помножити на q плюс 1. Число r, яке дорівнює а мінус b помножити на q, називається остачею при діленні а на b. Записується ділення з остачею числа а на число b так. Задачі, при розв'язанні яких використовуються ознаки подільності чисел. На слайді представлені дві задачі різних ступенів складності з розв'язком. Приклад. У відео ілюструється приклад знаходження остачі від ділення цілих чисел. Нам потрібно 7 поділити на 3. Розглянемо це у наступному вигляді. На скільки груп по 3 елемента ми зможемо розділити 7 елементів? Давайте все це зобразимо. Наприклад, у нас є 7 цукерок. 1, 2, 3, 4, 5, 6 і 7. І нам потрібно ці 7 цукерок розділити на групи по 3 елемента. Ось одна група, ось ще одна група. Отже, ми можемо утворити тільки дві групи по 3 цукерки. Більше повних груп по 3 ми утворити не можемо, так як у нас залишається лише одна цукерка.
Цю одну цукерку ми назвемо остачею. І якщо потрібно розв'язати такий приклад, то говорять, що 7 поділити на 3 ми можемо утворити дві повноцінні групи по 3, але націло без остачі на 3 не діляться. Щось у результаті залишається. В остачі виходить одиниця, записується це так. 2 і остача 1. На цьому все. Дякую за увагу.